Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги настінний годинник із термометром. Це стильний та функціональний аксесуар для вашого дому або офісу. Завдяки дистанційному керуванню ви зможете легко налаштувати час, дату та температуру. Годинник оснащений двома будильниками для зручності пробудження, а функція пам'яті зберігає налаштування навіть після вимкнення живлення. Високоякісний дисплей забезпечує чітке відображення часу, а яскраві цифри добре видно навіть на відстані. Годинник може бути встановлений як на стіл, так і на стіну завдяки універсальній конструкції. Ідеальний вибір для тих, хто цінує комфорт та пунктуальність.